І у Росії тягнуть час і заявляють, що так швидко зустрічі високого рівня не організовують, і начебто відеозвернення – це не запрошення. Хоча це зовсім не так, ну насправді. А згідно з дипломатичним етикетом, а, запрошення у відеозверненні допустиме. Час підготовки може варіюватися від доби і аж до місяця. Спочатку має бути політичне погодження, тобто одна сторона через дипломатичні канали подає запит на зустріч, інша сторона оцінює доцільність і політичну готовність до цього діалогу. Ну а далі дипломатична координація. Включаються ем зе ес, радники з питань національної безпеки, посольства, узгоджується формат, порядок денний, рівень делегацій, мова переговорів, модерація, тривалість. Потім визначається місце проведення, безпечна і нейтральна територія. І вже потім технічна частина – це підготовка протоколів, підбір перекладачів, ну і так далі. І зустріч в Стамбулі двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року також готувалася за всіма дипломатичними законами. Туреччина погодилася надати майданчики і гарантувати безпеку делегацій. Місцем переговорів тоді обрали дворець Долмабахче в Стамбулі. Президент Реджеп Таїп Ердоган активно просував ідею Туреччини як посередника, підтримуючи контакти з обома сторонами, із Зеленським і з Путіним. Перед зустріччю відбулися кілька раундів відеоперемовин і офлайн-зустрічей. Від України делегацію очолював Давид Арахамія, від Росії Володимир Мединський. І усі члени делегації прибули заздалегідь. Обговорення тривали близько чотирьох годин. І тодішні перемовини могли стати справжньою пасткою для України, про таке кажуть експерти, тому що Росія тоді вимагала, щоб Україна відмовилася від вступу в НАТО, щоб на території України не було жодних військових контингентів, а гарантії безпеки не поширювалися на тимчасово окуповані території Крим і Донбас. Тобто Ер Еф намагалася вибити визнання Де Ен Ер, Ел Ен Ер, так званих, і Криму російськими територіями, що було для України неприйнятним. Також, як нещодавно розказав сам Зеленський, росіяни хотіли поставити президентом Медведчука і ввести офіційно в Україні російську мову, змінити нашу конституцію, скоротити нашу армію до п'ятдесяти тисяч осіб і передати всю зброю Росії. От як. Ну і далі, от, власне, як організація зустрічей на найвищому рівні відбувається, а, чи дійсно це відповідає а, дійсності, скажімо так, скільки часу і зусиль потрібно на такі контакти і на підготовку зустрічі. Зараз це все розпитаємо Сергія Лещенка, це радник керівника Офісу президента України. Він з нами на зв'язку.
Отже, е, бачите, е, росіяни кажуть, що буцімто такі зустрічі на такому високому рівні так швидко не організовуються і е, тим більше не організовуються за, е, через запрошення, через відеозвернення. Але все-таки, бачите, дипломатичний етикет каже, що це допустимо. В умовах війни зараз, в умовах дуже щільних перемовин нашого президента і, власне, які ви можете приклади назвати, як швидко і яким чином організовувалися ті чи інші зустрічі і візити?
Я вам можу навести приклад, як в перші тижні війни президент з Франції, президент України просто навіть не домовляючись, набирали один одного на WhatsApp і спілкувалися, не кажучи про те, що там були якісь дзвінки приймалень, дзвінки е, міністерств, які домовлялися про цей дзвінок. Вони просто один одного набирали на WhatsApp, як, умовно кажучи, ви набираєте свого товариша, коли е, збираєтесь поговорити на речі, які становлять ваш спільний інтерес. Отак от Макрон і Зеленський спілкувалися. Це президент був в прес-центрі, він записував своє звернення, тоді ще записувалося звернення в прес-центрі, і просто після цього сів на там подіум і провів телефонну розмову для того, щоб російські терористи звільнили українського політика, якого захопили в полон, мера Бердянська. Відповідно, в нас в цих от реаліях війни абсолютно є прийнятним те, що домовленості можуть про зустріч відбуватися, про контакти абсолютно швидко, тому що це не дев'ятнадцяте століття, де треба через посланців, через гонцов, через паперові носії передавати запрошення на якісь зустрічі і переговори. Це абсолютно сучасні технології, і якщо є бажання, то для цього не потрібно знаходити ніяких е- приводів, знаєте, чекати, поки відбудеться та чи інша там комунікація. Треба просто е- приїхати, якщо ти хочеш миру, або шукати виправдання, чому ти не приїхав, якщо ти хочеш далі воювати. Я там перепрошую, я мав на увазі мера Мелітополя, а не мера Бердянська. Мова йшла тоді про звільнення із числа заручників.
Івана Федорова.
Так, Івана Федорова, да, тоді була комунікація між Макроном і Зеленським.
Саме так, так, я, я так теж пам'ятаю цей епізод. Е, ну, але ми тут, бачите, ви навели приклад, це якби двосторонньої, тим більше, ну, такої телефонної комунікації без зустрічей. Тут все-таки...
Ну, зустріч так само. Ви знаєте, у нас зустріч, зустріч Трампа і Зеленського в Ватикані теж відбулася е, в, в іншому форматі, ніж вона могла там бути. Вона планувалася після е, заходів з поховання Папи Римського, вона відбулася до заходів. Потім ви бачили, стілець то принесли, то віднесли третій стілець, там відповідні служби хотіли поставити на зустріч, потім його забрали. Тобто, якщо мова йде про реальний політичний процес, а не про окозамилювання, то все вирішувати можна на ходу, коли є така гостра фаза війни і коли на кону не просто дотримання якогось протокольного, я б сказав, такого, ну, Не хочеться лаятись, окей, скажу просто якоїсь протокольної е, тактики, да, а просто от життя людей, війна, зупинення війни.
Ну, а от, пане Сергію, Тяганини.
Якщо треба, можна і літак посадити на нейтральному острові, щоб провести переговори. Але якщо не треба, то будуть шукати виправдання, і кожного разу ці виправдання будуть ще більш і більш безглузді, тільки для того, щоб не проводити мирні переговори.
Ну, от я хотів якраз поточнити. От ви, до речі, якраз теж цікавий приклад навели з приводу зустрічі у Ватикані. Так, спочатку були одні плани, потім вони стрімко змінилися. Як це узгоджується? На якому рівні? Хто кого повідомляє, що ні-ні-ні, не після, а до, бо там якісь плани міняються і є п'ятнадцять хвилин. І, ну, тобто, яка ланка проходить?
Я вам скажу, що це вже така... Це дуже, це вже дуже така глибока кухня, воно вирішується на рівні і протокольних служб, і радників з питань національної безпеки, Андрій Єрмак з нашого боку, глава Офісу президента з боку наших партнерів, теж відповідні особи, глава Офісу американського президента. І це не, ну я б сказав, це не те, що потребує якоїсь особливої уваги з точки зору того, що за цим немає нічого більше, аніж просто бажання швидше провести зустріч. Тут не... Та, знаєте, колись була держсекретар Кандал... не Кондоліза Райс, а, перепрошую, Мадлен Олбрайт США, яка там вдягала відповідну брошку, і коли вона з'являлась перед публікою в цій брошці, то журналісти робили висновки про її настрій, а виходячи з цього, робили висновки, чи буде вона там агресивною, чи буде вона миролюбивою і так далі. Ну, це не ті часи зараз. Не роблять висновки по брошки, в який спосіб і як швидко закінчиться війна в Україні. Це не мова такої е, дипломатії. Це у нас дипломатія, я б сказав, човникова. Постійно делегації відвідують один одного, спілкуються. Андрій Єрмак постійно на зв'язку зі своїм візаві. Спочатку це був Майк Віткофф, тепер Марко Рубіо, до того це був Джейк Салліван. Ну, Єрмак відверто показував, розказував, що він їм слав навіть серед ночі фотографії зруйнованих українських цивільних об'єктів, вбитих дітей, просто показуючи, з яким злом Україні доводиться зіштовхнутися, коли Росія напала на Україну, і в такий спосіб просто їх примушувати до емпатії. Тому що, ну, повірте, я не скажу великий секрет, що якби Україна впала тоді, то, можливо, через три роки вже б і весь цивілізований світ з новою окупаційною українською владою вже б встановив якісь стосунки і, можливо, б вже торгував би, і, можливо, б вже сказали, ну, пройшло багато часу, давайте перегорнемо цю сторінку і так далі. Тому що тримати Україну в фокусі глобального уваги, глобального інтересу – це великий, великий талант українського керівництва, і це коштує дуже багатьох зусиль.
А...
Готових на співпрацю з Росією дуже багато. Повірте мені, люди, які заробляють гроші, вони часто йдуть на компроміси. Подивіться, як з деспотіями торгують, як торгують з державами, де авторитарний режим, <clears throat> де криваві брильянти, діаманти, все це ми мали бачити в нашій історії дуже багато разів.
Ну, я розумію, що це мова йде, ну, тобто про комунікацію з партнерами, з союзниками. Вона дійсно може бути такою і дуже миттєвою за допомогою технологій, але, ну, такої ж прямої комунікації на рівні, умовно, там, смартфон, смартфон, контакт, контакт з росіянами, ну, напевно, немає. Відповідно, от хочеться просто зрозуміти, дивіться, одинадцятого Путін вночі сказав, що а, там четвер, п'ятнадцяте травня, давайте говорити. Після того практично одразу Володимир Зеленський записав відеозвернення, де сказав, що особисто чекатиме його, мається на увазі диктатора кремлівського. І тут от процес цей, ну, скажімо, закрутився з моменту заяви Путіна, чи і, і в Україну надійшов запит, що так, давайте е, організовувати, чи все-таки після вже заяви президента, ну, те, що особисто чекаємо, надійшла заявка в Росію, і там закрутився цей процес. І от,
Ні, ну, комунікація відбувається публічно для того, щоб потім не було ніяких хибних інтерпретацій, щоб не казали, що не на тому папері написали, не на той факс скинули. І це, до речі, в обидві сторони. Росія теж про свої перемир'я з Україною не узгоджувала, вона просто в публічно виходила в простір і казала, ми оголошуємо перемир'я там на Великдень або на День перемоги і сподіваємося, що воно буде підтримано. Так само і Україна каже, що ми оголошуємо про зустріч в Стамбулі, сподіваємося, що друга сторона покаже свою готовність припиняти війну, а не тільки займатися побрехеньками. А що стосується, ну, того перемир'я, то, звичайно, воно мало дуже умовний характер, і кількість обстрілів в деяких напрямках навіть збільшувалась порівняно з днями до перемир'я, але в деяких було менше.
ну, от, це зрозуміло. А,
Тобто це комунікація публічна для того, щоб ніхто нікого не звинувачував в якихось залаштункових змовах, а вона відбувається в такий от спосіб.
і я розумію, що в Стамбулі відбудеться зустріч Зеленського-Ердогана, вона вже домовлена, вона вже організована.
Вона в Анкарі планується.
В Анкарі, так. Але, тобто, я розумію, що зараз, насправді, як і ми, наприклад, як ЗМІ, як і звичайні українці, так само і адміністрація, ну, і Офіс президента, і сам президент, якби точно не знають, чи приїде. Ну, я зараз опускаю всі припущення внутрішні, там, експертні думки, але я маю на увазі сам факт, допоки нам невідомий, і президент нашому так само, чи приїде Путін в Стамбул. Я правильно розумію? Ну, тобто, тобто комунікація на такому рівні зараз.
Це, я думаю, невідомо навіть, я думаю, це невідомо навіть росіянам, так само, як, наприклад, Лаврову не було відомо про те, що Путін нападе на Україну. І він за декілька днів, а то й годин до початку війни переконував своїх європейських колег, американців, ставлячи на кон свою репутацію про те, що ніякої війни не буде, а потім його Путін поставив перед фактом, розпочавши цю війну. І Я думаю, що аналогічна ситуація буде зі Стамбулом. Поки готується один склад, а як вони вирішать в останній момент, це залежить виключно від них. Для нас це взагалі другорядне. Нам першорядне – це те, що ми відстоїмо свій інтерес. І для нас Стамбул – це, я б сказав, не тільки односюжетна лінія. Приїде Путін, будуть переговори. Якщо Путін не приїде, для нас це друга сюжетна лінія – це переконати Америку і Європу, що Путін не хоче миру і, відповідно, він заслуговує на нові масштабні санкції. Тобто тут Україна грає як мінімум на двох дошках одночасно. Подивимося, чим це буде, чим це закінчиться.
Ну так.
Але я ну, не можу як не підтверджувати, як не спростовувати, просто не знаю, приїде Путін чи ні. Тому що цілком можливо він це ухвалить рішення теж в останній момент, виходячи з тих сигналів, які він отримає з Вашингтона, з Пекіна. Ми бачимо сьогодні президент Бразилії, лояльний досить до Росії, теж сказав, що Путін має приїхати. Тобто для нас це важлива комунікація навіть з тими країнами, які Україну не підтримують. Ми показуємо, ми готові до миру. А чого ви підтримуєте Путіна, який до миру не готовий?
Ну, все правильно, якраз
Повірте, ні, тут немає лінейних таких от чорно-білих сюжетів. Воно все набагато цікавіше закручено, складніше закручено.
саме так, завтрашній день якраз і покаже, хто готовий до миру, а хто тільки прикидається. Пане Сергій, дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, щойно був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Ну і з вами побачимось за хвилинку буквально.